Смертельна трагедія в Івано-Франківську. У дев'ятиповерхівці на вулиці Вовчинецька трапилась пожежа, яка забрала життя матері та сина.
До місця події одразу прибули рятувальники. У складі ланки ГДЗС рятувальниками винесено та передано медикам двох осіб. Це жінку 39-го року народження, чоловіка 1976 року народження. На жаль, медиками було констатовано смерть даних людей. На свіже повітря з верхніх поверхів рятувальниками було виведено двох людей, з них одна дитина.
Марія Стефанишин у цьому будинку мешкає вже 40 років. Розповідає, у квартирі, де спалахнуло полум'я, проживала сім'я, яка захаращувала квартиру сміттям. Саме воно й загорілось.
Мама така трошечки хвора жінка, тому що вона все зносила, всяке сміття, оце і видно, що зараз сталося. А її син, один син в неї надійний, приїжджає на машині, завжди щось їй допомагає. А цей наймолодший Сашко, він таксував, але він так запивав, що він тиждень таксує, тиждень це. Ну, бачите, до чого приведено, самі бачите, що є. Ми неодноразово зверталися в ЖЕК і заставляли їх, щоб хоч почистили там. Вона зносила спочатку під балкон з тої сторони будинку.
Усі причини пожежі наразі з'ясовують фахівці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».